Народний переказ «Прийом у запорожці». Запорожці, як підмовлять було до себе на січ якого хлопця з Гетьманщини, то перше пробують, чи годиться бути запорожцем. Ото звелять йому варити кашу. Глядиш, вари так, щоб і не сира була, щоб і не перекипіла, а ми підемо косити. То ти, як уже буде готова, вийди на такий-то курган, да й клич нас, а ми почуємо, да й прийдемо. От поберуть коси та й підуть нібито косити. А де там їм хочеться косити, заберуться в комиш та й лежать. То оце хлопець, зваривши кашу, вийде на могилу і зачне гукати. А вони чують, але не одзиваються. То він гукав, гукав та й давай плакати. От занесла мене нечиста сила між сії запорожці, лучше було дома сидіти при батькові да при матері, а то ще перекипить каша, то прийдуть да битимуть вражі сини. Ой, бідна ж моя головонька, чого мене понесло між сії запорожці? То вони, лежачи в траві, вислухають усе та й кажуть: ні, все не наш. А далі вернуться до куреня, дадуть тому хлопцеві коня й грошей на дорогу та й скажуть: їдь собі к нечистому, нам таких не треба. А як же котрий удасться розторопний і догадливий, то, вийшовши на могилу, кликне разів зо два: «Гей, панове молодці, ідіть кашу їсти». Да як не озивається, то він: «Чорт же вас бери, коли мовчите, буду я сам їсти», да ще перед відходом ударить на могилі гопака. Ой, тут мені погуляти на просторі, да затягнувши на весь степ козацьку пісню, і піде собі до куреня, і давай уплітати тую кашу. То запорожці, лежачи в траві, і кажуть: «Оце наш!» Да, побравши коси, ідуть до куреня. А він: «Де вас у біса носило, панове? Гукав, гукав, аж горло розболілось. Да щоб каша не перекипала, то я почав сам їсти». То запорожці споглянуть один на одного да й скажуть йому: «Ну, чуро, уставай, годі тобі будь хлопцем, тепер ти рівний козак», і приймають у товариство.